На сайті Офісу президента з'явилася петиція з вимогою мобілізувати народних депутатів України, яка менш ніж за тиждень зібрала необхідну кількість голосів, тобто більше двадцяти п'яти тисяч на її підтримку. Відтак її має розглянути президент України Володимир Зеленський та надати публічну відповідь. Що думають із цього приводу мешканці Сумщини, знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась на вулицях обласного центру.
Я військовослужбовець, зараз у відпустці. І я до цього ставлюся дуже позитивно, тому що е, кому-то треба міняти е, людей, людям треба віддохнути. Є е, поранені, яким треба час для відновлення боєздатності. І це ж наша обща країна, загальна, наша спільна. Ну, значить, спільні проблеми вирішуємо спільно.
Тому що там чотириста чоловік їх сидить. От, і кожен когось ще кришує, і ще вийде чотириста, може навіть ще й більше. Тобто хай вони заробляють такі гроші, хай тепер послужать народу.
Думаю, що це так і повинно бути. Якщо м, влада прийме рішення, то це буде правильне рішення. Підтримую.
Ну, всі мають рівні права та обов'язки в державі.
Мобілізація народних депутатів, я вважаю, те, що це дуже сміливе рішення і так і потрібно бути. Тому що е, чоловіки, у яких є сім'ї, жінки, діти, воюють, а в той час депутати сидять е, і нічого не роблять. Людям буде спокійніше, те, що і влада теж очолює штурм та інші бригади штурмові.
Їх треба мобілізувати. І не тільки народних депутатів, а депутатів і у містах, і в селах також.
Чудово. Що ще сказати? Чудово.
А чому саме?
Ну, того, що хлопці воюють, які? Звичайні. Всі з, е, е, остальні сидять, чогось чекають, перемоги чекають. Доки звичайні хлопці воюють.
Хай йдуть ті, що мають такий вік, який дозволяє їм йти на війну, так а чого ж ні? Вони такі самі люди, як і ми. Ми ж їх вибирали, вони ж наші народні обранці, а чим вони від нас відрізняються? Нічим абсолютно. Гроші получають, значить, хай йдуть, воюють.
Прекрасно, вони так хорошо їдять, вітамінізовані, вони вже можуть вирушати на фронт. А ще до того півтора роки вони зб- зібрали собі на каску, на е, розгрузку, на все можуть. І їх друзі, якщо треба, можуть їм зібрати, так як я чоловіку збирала. Тому це взагалі пісня.
Як ви вважаєте, чи може така ініціатива, якщо буде прийнята, хоч трохи зняти соціальну напругу?
Да, віддати людям на поталу <laughs> найбільших е, таких Майорять вони нам червоною. <laughs> То, звичайно, хоч людям трішки відляже. Це не змінить ситуації на фронті сто відсотків, бо вони не підуть солдатами. Я впевнена, всі вони офіцерів в запасі. Тому вони підуть десь керівні посади, все одно буде там тепло їм і дуже зручно. Але напругу, оце одне, що може так великим плюсом перекрити.
Тож переважна більшість опитаних нами сум'ян вважають, що мобілізація народних депутатів України та державних службовців різних рівнів зніме соціальну напругу, допоможе вирівняти умови для всіх громадян і сприятиме перемозі над Росією, державою-терористом.